Ми переклали весь лексичний мінімум. Це 2500 слів, які треба добре знати для того, щоб написати тест ЄВІ, або тест ЗНО, або ж тест НМТ цього року. Всім привіт, з вами Fatkin School, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке лексичний мінімум. В ньому зазначені усі слова, які є на ЗНО. Він складає 2500 слів, і він використовується особливо для рівню стандарту. Тобто це той фундамент, який треба мати для того, щоб написати свій тест ЗНО, ЄВІ або ж НМТ, знати, що відбувається, розуміти, про що йдеться мова в кожному тексті, і вміти написати власне висловлення, звісно, на той момент, коли власне висловлення було актуальним. Цей список виглядає просто от як список слів. Його багато, ви здогадалися, скільки його штук, особливо якщо врахувати, що їх треба буде ще й перекладати і з ними надалі працювати. Що ми зробили іще до війни? Ми взяли і переклали це все для того, щоб воно було прийнятно і зрозуміло. І ми зібрали це все в один посібник, який ми назвали «Лексичний мінімум з англійської мови». Це 2500 слів за програмою Українського центру оцінювання якості освіти з перекладом, які треба вам для того, щоб написати добре ЗНО, ЄВІ або НМТ. Ми не вигадували велосипед, наша команда дійсно взяла повноцінний лексичний мінімум і прям пропрацювала його добре з перекладом на українську мову. У нас, звісно ж, є така штука, як умовні позначення, які вам допоможуть в роботі, щоб зорієнтуватися, чи ми дивимося на іменник, чи це буде, наприклад, фразове дієслово. Кожне слово має свій переклад. Наприклад, addition буде доповнення, це іменник. In addition – на додаток. Логічно виходить із першого слова. Якщо слово має декілька значень, воно зазначено в лексичному мінімумі як слово, яке може траплятися в тому чи іншому значенні, ми додали сюди декілька пояснень. Кожен абітурієнт або студент вчить англійську для себе так, як він звик. Я можу давати поради того, як їх треба вчити, проте кожна людина вирішує собі, чи вона буде це зубрити і повторювати, і повертатися до цього час від часу, чи буде спати на книжці і сподіватися, що слова вивчаться самі собою, чи буде пророблювати завдання словами. Як би я радив працювати з цими словами, я би їх вчив і відпрацьовував. Найкращі слова відпрацьовуються, я вже про це казав багато разів, в контексті, тобто коли ми створюємо невеличкий контекст навколо слова. Наприклад, у нас є таке слово, як advertise. Я би його собі записав і зробив би одразу із ним речення. Якщо мені складно дається речення, є такий класний словник, який називається Reverso. Тут можна прям написати це слово і отримати переклад. О, мені дає French. Но мені French не треба. Мені дає переклад в контексті, і мені ще також дає приклад цього речення, тобто як воно виглядає. Наприклад, first you need to determine which products you'll advertise. Це у нас граматика you will, майбутній час. Спочатку тобі треба визначитися, які ти будеш рекламувати продукти. Тобто я бачу, як це слово використовується в реченні, і я можу створити своє речення. Після того, як ми це пропишемо декілька разів, до нього варто би повернутися через декілька днів і продивитися ті слова, які були найскладніші, тому що всі поспіль я би не повторював. Come on, тут більше 80 сторінок. До речі, бачу, що тут QR-код.
QR-код веде на наш безкоштовний курс підготовки до ЗНО. Або ж НМТ. Він також може бути актуальний для ЄВІ, проте треба буде зорієнтуватися. А для НМТ там прям підписано, яким завданням в НМТ з англійської мови відповідає той чи інший урок. Де взяти наш посібник? Придбати його можна на сайті нашого партнера, який нам допоміг із його створенням. Це сайт Oxford Book. Кому актуальний цей посібник? Якщо ти готуєшся до тесту НМТ з англійської мови цього року, або в майбутньому до ЗНО, за умови, якщо його повернуть, або до тесту ЄВІ, і ти регулярно вчиш лексику, відчуваєш прогалини з певними словами, особливо якщо тобі з англійською складнувато, то обов'язково вивчи слова. Без слів буде дуже складно зрозуміти тест, і це може мати негативні наслідки. Якщо ти хочеш потренувати своє знання Use of English, також лексичний мінімум стане тут у нагоді. Якщо ти хочеш вивчити граматику, на жаль, він тобі не допоможе, тому що для граматики лексичний мінімум не підходить. Якщо ти хочеш потренувати стратегії проходження завдань, також не раджу його використовувати для цього, тому що тут чисто лексика. Почни з цієї статті, продивися, як воно тобі йде. Якщо все супер, тут навіть є коротенькі задачки, які можна зробити і перевірити себе в самому низу. Якщо все йде супер і ти готовий вчити слова і далі, то звернися до посібника. Успіху в підготовці!